Подільський прикордонний загін запрошує на військову службу за контрактом до підрозділів, які розташовуються в межах Подільського та Роздільнянського прикордонних районів. Терміни дії контракту 1 та 3 роки. Один рік для громадян віком від 18 до 25 років, 3 роки для громадян від 25 до 57 років. Що ми пропонуємо? Стабільне грошове забезпечення, додаткова щомісячна винагорода, яка виплачується в умовах воєнного стану, також додаткова щорічна оплачувана відпустка та допомога на оздоровлення. Що потрібно, щоб стати прикордонником? Потрібно звернутися до підрозділу комплектування Подільського прикордонного загону, де вам нададуть всю вичерпну інформацію та пройти певні випробування, а саме психологічне тестування, медичний огляд, внутрішню перевірку та перевірку на законослухняність. Звертатися за довідками за адресою: місто Подільськ, вулиця Армійська, 21 та за телефоном 095 180 77 58. Будемо раді бачити у нас в нашій прикордонній родині.